Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі раки. Для вас таро-гороскоп на лютий. Подивимося початок, середину і кінець місяця, як будуть розвиватися події, які ж будуть для вас підказки. І так, перша карта на початок місяця – це сімірка кубків. Карта говорить про якісь мрії, про те, що ви багато мрієте. І для того, щоб всі свої мрії і задуми втілити в життя, доведеться багато і активно працювати. Також наполегливо. Також карта говорить про якийсь можливий вибір, який буде на вас очікувати. Це може бути декілька варіантів, може бути навіть більше. І не всі варіанти, не всі можливості, які будуть відкриватися, можуть бути перспективними. Тому вам потрібно все ретельно зважити за і проти, ретельно все обдумати, щоб просто не робити в майбутньому якихось помилок. Наступна карта – це четвірка кубків. Карта говорить, що ви постійно в засмученому стані, те, що ви не бачите якихось нових перспектив і можливостей, які перед вами відкриваються. Вони у вас є, але ви їх не помічаєте, ви не хочете задумуватися, ви не хочете ретельно все зважити за і проти. Обдумайте все ретельно, і ви обов'язково знайдете вирішення, і ви знайдете свій шлях. Ви просто заплуталися в цих цих можливостях, пропозиціях, що ви просто трошечки, знаєте, аж не знаєте, як вам діяти, і трошечки маєте депресивний стан. Але якщо візьмете себе в руки, ви з усім впораєтеся і знайдете рішення, яке дасть вам гарні можливості, дасть вам фінансові якісь надходження, щастя, впевненість в завтрашньому дню, гарні, приємні моменти, можливо, буде якесь святкування в сімейному колі. Наступна карта – це Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – якісь можливі хороші новини, якийсь сприятливий розвиток подій, якісь, знаєте, задоволення від якихось певних моментів. Також ця карта може вказувати на працевлаштування, на якусь гарну посаду, на отримання якихось таких, якоїсь суми коштів, робота, яка стане улюбленою. Взагалі це, можливо, якась стабільна для вас буде робота, яка буде вас тішити, буде вас радувати, якісь приємні новини, якісь вигідні пропозиції і якісь можливі подаруночки. Ви знаєте, початок місяця непоганий, саме головне вирішити для себе і прийняти важливе рішення для себе, прийняти важливе рішення ось на початку. І не розкисати, і не упускати важливих моментів і гарних пропозицій. Наступна карта – Паж кубків. Ну, говорить про те, щоб ви ретельно обдумали всі пропозиції, всі можливості перед тим, як розпочинати якусь нову роботу, нову справу. Проявляйте завзятість, Не бійтеся нових можливостей, не бійтеся проявляти себе. Ви обов'язково матимете гарний результат у своїй роботі. Також, можливо, займетеся якоюсь творчою роботою. Можливо, ця стабільна робота, ці гарні можливості якраз і буде якась творча, приємна робота, від якої ви матимете гарні емоції, гарні новини і просто позитивний результат. Жезли, король жезлів говорить нам про ем, завзятість, про майстерність у своїй роботі, яку ви будете виконувати, про те, що ви матимете силу, енергію для того, щоб всі проекти, всі задуми втілити в життя. Тому дійте, будьте сміливими, і все у вас обов'язково вдасться. Середина місяця, старший аркан, колісниця, якісь можливі поїздки, можливі якісь подорожі, якісь поїздки, можливі якісь відрядження, по роботі це можуть бути якісь поїздки. Саме головне, дотримуйтесь чіткого плану і ні в чому не поспішайте, не перевищуйте швидкості, робіть без поспіхів усе, і ви матимете гарний результат і досягнете гарних вершин. Наступна карта, старший аркан закохані, говорить про можливе знайомство із, наприклад, другою половинкою або вірним партнером по роботі, чи якимось вірним другом, який завжди вам зможе допомогти. Якраз ось в цій поїздці ви познайомитеся з цією людиною. І буде перед вами якийсь стояти важливий вибір, як вам діяти в майбутньому. І перш ніж ви його приймете, вам потрібно ретельно зважити всі за і проти і ні в якому разі не поспішати. І потім, коли ви приймете те рішення, ні в якому разі не сумнівайтеся в своїх діях і в тому, чи вірно ви все прийняли, тому що ви з часом зрозумієте, що це було дійсно вірне рішення. Наступна карта – десятка кубків. Це вірне рішення приведе вас до щастя, радості, задоволення, гарних, приємних моментах, гарному відпочинку, відпочинку е, із сім'єю, з рідними, з близькими. Вас е, будуть переповнювати гарні емоції, щастя, радість і задоволення. Наступна карта – карта двійка пентаклів. Не робіть все одночасно, не беріться за декілька справ одночасно. Робіть усе поступово і матимете гарний результат. І ви зможете отримати стабільність у своїй роботі. Паж туз, туз мечів говорить про те, що буде вирішена якась складна ситуація, якесь складне питання, яке вас хвилювало і яке вам казалося недосяжним для вирішення. Також перед вами відкриватимуться якісь нові можливості, якісь нові проекти, які будуть займати дуже багато ваших сил і вашого часу, але які будуть приносити вам задоволення. Також матимете гарну можливість позбутися від всього зайвого в своєму житті, від якихось зайвих привичок, зробити якусь, знаєте, таку масове прибирання вдома і так далі.
Наступна карта — двійка жезлів. Ретельно потрібно зважувати всі за і проти і не поспішати в своєму виборі, взагалі всій своїй роботі. Поспіх взагалі не потрібний. Ви тут будете зважувати всі за і проти, як вам діяти далі і чи варто вам виходити із зони свого комфорту і змінювати щось кардинально в своєму житті. Маєте все ретельно обдумати і тільки тоді озвучувати своє рішення. Дев'ятка пентаклів на кінець місяця говорить вам про стабільність, впевненість в завтрашньому дню, стабільність у фінансових питаннях. Якщо вони якісь і було нестабільне те становище фінансово, то воно обов'язково вирішиться в кращу сторону. Якісь будуть гарні новини. Матимете час не тільки на роботу, а матимете гарний момент для відпочинку. Зайнятися собою, своїм здоров'ям, своєю зовнішністю і так далі. Провести час в оточенні дорогих вам людей. Наступна карта – це Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів говорить про те, що вам ні в якому разі не потрібно поспішати, не робити якихось спонтанних рішень, необдуманих вчинків. Ретельно все обдумайте і поступово виконуйте свою роботу. Все буде, зміни будуть, буде нова інформація, гарні новини. Все вдасться, зміни ви найближчим часом побачите в своєму житті. Але не намагайтеся прискорити події, знаєте, не намагайтесь прискорити час. Цим самим ви можете тільки нашкодити собі, своїм проектам, своїй роботі і взагалі своєму щастю. Тому робіть усе без поспіху. І тоді ви матимете і фінансову стабільність, фінансову незалежність, і ту впевненість в завтрашньому дню, і взагалі успіх у справах. Також, коли будуть виникати поїздки, ні в якому разі не поспішайте у дорозі. І ні в якому разі не перевищуйте швидкості. Туз кубків говорить про гарні новини, про нові можливості, про нові проекти, про новини, які вас будуть просто е, захвачувати, від яких ви, можливо, будете аж пищати. Гарні, приємні, нові можливості, звістки, наприклад, про народження дитинки, можливо, про вагітність. Тут може бути шлюб, тут може бути вінчання, тут може бути освідчення в коханні і так далі. Тут будуть гарні, позитивні, приємні моменти. Щастя в домі, щастя в сім'ї. Дев'ятка кубків, здійснення якоїсь заповітної мрії, якісь гості, яким ви дуже раді будете, здійснення бажань, щастя і радість. Приємні такі моменти на вас очікують. Рицар мечів говорить про якісь можливі конфліктні ситуації, якісь можливі непорозуміння. Пам'ятайте, що ні в якому разі не потрібно поспіш... робити якихось поспішних дій, не приймати якихось необдуманих вчинків робити, якихось необдуманих дій робити. Також може бути спровокуватися якийсь конфлікт, де потрібно проявити таку холоднокровність і не приймати все близько до серця, що буде сказано в вашу адресу.
Може бути якийсь несподіваний зрив планів, ну, це навряд. Це, скоріш за все, буде швидке отримання бажаного. От по карті дев'ятки кубків, де здійснення мрій, де гарні новини. І тут, скоріш за все, буде отримання швидке бажаного, чим зрив планів, але можуть виникати моменти, де вас будуть спонукати для того, щоб зірвались ваші плани. І якщо ви стримаєтесь і уникнете конфліктів, то всі ваші плани будуть реалізовані. Наступна карта – це вісімка кубків. Ну, вісімка кубків говорить про зміни в вашому житті, які неминучі. Про важливе якесь рішення, про, можливо, якісь гості, які поїдуть від вас, які довго у вас перебували. Тут говорить про гостей. І дев'ятка кубків, і, і вісімка кубків говорить, що тут, тут по дев'ятки вони могли приїхати, по вісімки вони можуть поїхати. Тут може поїхати як десь в далеку подорож у, по важливих справах на якийсь певний період ваша близька рідна людина вам, від чого, можливо, ви будете засмучені. Також і ви можете десь поїхати в інше місто, в іншу країну, тут, можливо, якийсь переїзд, в інший тут будинок і так далі, там чи квартиру. Також карта попереджає вас, застерігає від зайвих витрат. Можливо, ви просто захочете побути на самоті, наодинці, просто захочете втікти від всієї роботи і відпочити від всіх, хто був от поряд якийсь довгий період з вами. Перш за все, ви маєте поставити для себе цілі і до них прямувати. І тоді у вас обов'язково буде гарний і приємний результат. Взагалі місяць для вас непоганий. Саме головне на початку місяця прийняти важливе рішення і вибрати гарну пропозицію, і щоб не помилитися. І саме головне не розкисати, коли ви не знаєте, як вам діяти, не впадати в депресію, прийнявши важливе рішення, вибравши, зробивши вибір в якійсь пози-, якійсь пропозиціях, ви отримаєте гарний результат, стабільність, гарну роботу, впевненість в завтрашньому дню, якусь незалежність, гарні новини, нові можливості, якась робота, яка, можливо, буде творча, яка буде приносити вам гарний настрій і непогану зарплатню. Також саме головне, проявляйте енергійність. Коли у вас нова робота, нові проекти, нові плани, будьте впевнені в собі, будьте сміливі, ні в якому разі не сидіть на місці, рішуче дійте, і ви зможете отримати гарний результат. На середину місяця досить такий важливий буде період, в якому можливі якісь поїздки, можливі якісь подорожі. Також в поїздках цих важливих ви можете зустріти хто другу половинку, хто вірного друга, хто, хто знайде якогось гарного партнера по роботі і так далі. Від Від цього всього ви отримаєте гарні можливості, гарні результати, де зможете просто бути щасливим, радісним, задоволеним, більше часу потім проводити зі своїми рідними, своїми близькими. Також ні в якому разі не беріться одночасно за декілька справ, а робіть усе поступово. І, обдумавши свої дії, ви зможете прийнятися за якусь важливу справу, яка буде забагато забирати вашого часу і енергії. Також ви зможете позбутися якихось шкідливих звичок, які вас постійно тривожили. По двійки жезлів вам потрібно ретельно обдумувати, чи вам потрібні ці зміни і чи варто вам братись за ту нову роботу, яка дуже багато часу буде у вас займати. Ретельно все обдумуйте і йдіть далі. На серед... На кінець місяця у вас випадає дев'ятка пентаклів, яка говорить про стабільність і впевненість в завтрашньому дню, про фінансову незалежність, про успіх, про таку просто насолоду від життя. Також по рицарю пентаклів ні в якому разі не поспішайте, робіть все поступово і повільно. І не намагайтеся прискорити події, які у вас будуть поступово відбуватися в житті. Прискоривши якісь певні події, ви можете тільки нашкодити своїми діями. Будуть якісь гарні новини, будуть якісь, можливо, пропозиції щодо роботи, якісь освідчення в коханні, можливо, народження дитинки і так далі. Якісь гарні звістки. І від цих звісток, від цих новин ви будете просто в захваті, будете щасливі і задоволені розвитком подій. Також можуть якісь бути гості у вас, якісь здійснення ваших бажань, швидке вирішення бажаного. Також можуть виникати моменти, де хтось намагатиметься зірвати оці ваше щастя, оцю вашу радість, оцю задоволення, намагатиметься вас провокувати на конфлікт і зашкодити якимись своїми діями. Але ви будьте холоднокровними і не звертайте увагу на всі козні, які будуть вам робити. І ви зможете уникнути тих проблем і все ж таки зможете досягнути бажаного результату. По вісімки кубків тут, можливо, якийсь від'їзд, від'їзд близької людини, якихось ваших родичів, а можливо, ви самі захочете поїхати десь відпочити і так далі. Так, тут, можливо, в когось буде заручини там чи шлюб, можливо, хтось поїде в подорож і так далі якусь. В когось просто, можливо, буде відпустка, ви будете від цього радіти, а хтось просто захоче переїхати в інше місто, в іншу країну, там, в інший будинок проживати і так далі. Тут будуть для вас якісь серйозні зміни, в яких бажано обдумувати свої дії, ставити для себе певні цілі і ні в якому разі не витрачати зайвого. Взагалі місяць непоганий. Саме головне, не робіть поспішних дій, обдумуйте кожен свій крок і не беріться одночасно за декілька справ. А так у вас буде все вдаватися і ви матимете гарний результат. Буде все стабільно і в фінансовому становищі, і в особистому житті. Все вдасться, саме головне, уникайте конфліктів і уникайте необдуманих рішень. Бажаю вам гарного і вдалого місяця, хай все у вас обов'язково вдасться, а проблеми обходять вас стороною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!